Дніпропетровці проти зростання тарифів на вивіз сміття. Ціну на послугу планують підняти на шістдесят п'ять відсотків. Люди миритись з цим не збираються, заявили під час громадських слухань. Перевізники наполягають, ціни на паливо виросли, тому несуть збитки. Чи бути новим тарифам? Дивіться далі у сюжеті.
Мы против. Куда уже повышать тарифы на мусор, если он действительно, фактически не убирается так, как положено? Платить не будем, и все.
І таку позицію розділяють всі, хто прийшов до будинку вчителя на так звані громадські слухання. Люди не розуміють, чому мають платити замість дев'яти – п'ятнадцять гривень за послугу, яку фактично недоотримують.
С одной стороны дома свалка, и с другой стороны дома свалка. Спросить, как, что и почему. Откуда взялись эти тарифы.
Появу такої кількості мешканців, схоже, не очікували. Попри кворум у мінімум двісті п'ятдесят чоловік, у залі лише сто місць. А от бажаючих висловити свою думку ще більше. До обговорень долучилась і небайдужа молодь. Представник від міської влади присутніх запевнив, ініціатива щодо підвищення йде не від них.
Последние тарифы были приняты в две тысячи одиннадцатом году. К нам обратились перевозчики. Это не инициатива городского совета.
Перевізники ж наполягають, на такий крок йдуть вимушено, бо не хочуть працювати собі у збиток.
Но это вынужденная мера. Сегодня тот тариф, который мы запросили, который рассчитан, это пятнадцать семьдесят три жителя нашего города.
Утім, вивозити сміття можна і не підвищуючи тарифів, переконують представники громадської сили. У місті зараз працюють два перевізника – Дніпрокомунтранс та «Грінко», які фактично є монополістами.
Если они не хотят по нынешним тарифам оказывать услуги, просто нужно создать новый или создать новый тендер, на который пригласить новые предприятия. По итогам тендера я не исключаю, что тариф может еще и упасть.
Аби нові тарифи на сміття не прийняли у закритому режимі, представники організації підготували списки мешканців, які проти підвищення.
У меня в руках больше десяти тысяч подписей от жителей, которые выступают против повышения тарифа на мусор. Я вот эти десять тысяч подписей от ксерокопированных вручаю сегодня господину Мелещуку.
Чи врахують думку людей, буде відомо вже наступного тижня. Тоді міська рада обіцяє оприлюднити підсумки громадських слухань. Олена Гречко, Іван Біленко. Деталі.